Дітки, доброго дня! Я вас вітаю! Сьогодні пропоную відправитися в чудову космічну подорож. Але щоб відправитись, нам треба допомога. Допомога в тому, щоб поладнати ракету. Її треба намалювати, щоб вона змогла полетіти у космос. Подивіться, яку ракету намалювала я. Батьки вам трішечки допоможуть зробити форму корпусу, а ви вже її домалюєте та розфарбуєте. Якого кольору наша ракета? Так, вона темно-блакитна, яскраво жовті кольори ми ще на ній бачимо, і червоні язики полум'я в хвості ракети при взльоті. Також у неї є корпус, в неї є верхівка, в неї є ілюмінатор та великі опорні крила. Я вам сьогодні покажу, як намалювати таку ракету.
Для початку я попрошу батьків намалювати корпус ракети та підготувати матеріали – водичку, пензлики, фарби. Тож розпочнемо. У мене жовта, червона та темно-блакитна фарба. Жовтим кольором я роблю лінію, відступаючи трошки від верхівки ракети. Потім на її середині за допомогою двох дуг я малюю віконце-ілюмінатор. Одна дуга, інша дуга з'єдную, а потім зафарбовую його всередині, щоб воно було жовте та яскраве. Після того, як віконце ми вже зафарбували, жовтим кольором можемо зафарбувати також верхівку нашої ракети. І також знизу з'єднуємо частинки корпусу ракети, на відстані проводимо іще одну смужку і зафарбовуємо.
Наступна лінія за вашим бажанням. Ви можете робити другу жовту смужку, а можете залишити одну широку внизу. Я зроблю ще одну. Лінії ми проводимо зліва направо та добре наводимо, щоб вони були яскравими. Гарно вимиваємо наш пензлик. Я малювала тоненьким пензликом, а тепер візьму той, у якого ворс товстіший, і наберу темно-блакитну фарбу, або можна взяти синю, яскраво-блакитну, яку забажаєте. Відступлю трошечки від жовтого кольору і з'єднаю корпус ракети лінією з допомогою дуги. Потім буду розфарбовувати весь простір довкола віконця ілюмінатора. Для зручності я його можу спочатку обвести, щоб не залізти синьою фарбою на жовтий колір. Не поспішайте, робіть акуратно, всі лінії робіть чітко, рівно та не виходьте за контур і не залишайте пробілів. Якщо ви не будете поспішати, у вас все вийде дуже гарно. А я трошечки прискорила відео, щоб вам довго не чекати, як я буду малювати. І також внизу між двома жовтими лініями також зафарбовую блакитним. Не забувайте вимивати добре пензлики після кожного кольору. Низ за бажанням. Тепер треба намалювати опорні крила. Вони мають бути на одному рівні. Від середини ракети за допомогою дуги я малюю лінію донизу, а потім лінію від жовтої смужки. І також на іншій стороні. Лінію донизу, від низу жовтої смужки до куточка. Їх можна підправити і все, зафарбовуємо.
Одне опорне крило і інше. Поки зафарбовуємо, згадуємо, що коли ракета взлітає, вона залишає за собою вогняний хвіст. Цю лінію можна провести за бажанням зверху. Вимиваю пензлика і беру червону фарбу. Можна лінію вгорі залишити білою або зробити червоною. Ну, а спершу зробимо хвоста для ракети. Я буду проводити від низу ракети лінії, кожного разу відриваючи руку від паперу, щоб наша лінія також обривалася. Роблю такі мазки. Вже майже все готове. Якщо хочете, зафарбовуємо білу лінію в червоний колір. Вимиваємо пензлики та дістаємо їх з води. Якщо залишилися пробіли, ви можете їх зафарбувати. Подивіться уважно. Ось і все. Наша ракета готова летіти у космічний простір.
Малята, ви запам'ятали, як намалювати ракету? Ну, ми пригадаємо. Що ми будемо малювати спочатку? А що потім? З яких частин складається ракета? На які геометричні фігури схоже віконце, ілюмінатор, крила ракети, її верхівка? Якими кольорами ми її будемо малювати? Якщо ви захочете, ви можете іншими кольорами намалювати, але для прикладу вам є зразок. Ну що ж, малята, ви все гарно запам'ятали. Тепер час розім'яти ваші пальчики та переходити до малювання.
Дітки, ваші ракети готові? Час відправлятися у подорож. Нумо, полетіли! А я дуже хочу поглянути, які ракети вийшли у вас. Надсилайте мені фотографії з своєю чудовою роботою. Ну а я сьогодні прощаюся з вами. На все добре, до побачення!